Виконуємо номер 12 із завдань для перевірки знань до параграфів з 20 по 25 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На скільки відсотків збільшиться площа прямокутника, якщо його довжину збільшити на 20%, а ширину на 30%? Приступаємо до виконання. Позначимо довжину прямокутника змінною х, а ширину змінною y. Позначимо довжину прямокутника змінною х, а ширину y. Тоді площа прямокутника буде S дорівнює х помножити на y. Подамо 20% у вигляді дробу, поділимо на 100, це буде 0,2, і 30% у вигляді дробу буде 0,3. Тепер знайдемо, якою стане довжина після збільшення. Х вона була, і збільшують її на 0,2 помножити на х. Додаємо коефіцієнти і множимо на спільну буквену частинку. Маємо 1,2х. Стане довжина після збільшення. Тепер знайдемо, якою стане ширина після збільшення. Була y і збільшили на 30% 0,3y. Додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частинку. Маємо 1,3y. Стане ширина після збільшення.
Знайдемо площу після збільшення. Помножимо нову довжину на нову ширину. 1,2х множимо на 1,3y. 1,2 помножити на 1,3, це буде 1,56, і наші змінні x, y. Нова площа. Ну, а тепер знайдемо, на скільки одиниць збільшилась площа. 1,56xy віднімемо нашу площу, що була xy. Віднімаємо коефіцієнти і множимо на спільну буквену частинку. Отримаємо 0,56xy. На стільки одиниць збільшилася площа. Ну, тепер знайдемо, скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення величини. Для цього 0,56xy, початкове значення у нас було xy, поділимо на xy і помножимо на 100%. Xy і xy скорочуємо і 0,56 множимо на 100, маємо 56%. І пояснюємо, на стільки збільшилася площа. Записуємо відповідь на 56%. Номер 12 із завдань для перевірки знань до параграфів з 20 по 25 виконано.